Тут вже дороги розбиті.
Місцевий житель Юрій Зонюк розповідає, ця дорога сполучає село Первомайське з Хрещатиком.
Жителі і гості села Хрещатик з дуже великим задоволенням їздять по цій дорозі, коли тебе тіліпає. А особливо, я думаю, що подобається швидкій допомозі доїжджати до хворих літніх людей.
А це село Хрещатик. Його 60 жителів зібрались біля магазину, де, за словами одного з них, Володимира Ключка, розпочинається і закінчується життя села, оскільки далі не курсує транспорт.
І щоб проїхати оцей кусок дороги, це їдеш, ну, хорошо, в деяких машина вища, а так їдеш, той те оставив, там, той колеса погубив, той піддон пробив. Я ще зробив автомобіль, так? В січні місяці я зробив, поміняв усе. Уже чую, треба опять міняти шарові стойки. Це півгода і ремонтуєш, півгода і ремонтуєш.
Півтори години стільки, говорить, чекала на швидку для батька місцева жителька Ольга Янтікова.
Прислали з Черкас реанімобіль, дякую лікарям. І потім у нього стався напад на дорозі. Ми тільки виїхали з хутора на поворот, стався напад. То водій зупинився, попросив лікар: зупинись, бо я не можу ніяких дій проводити. Йому треба проводити реанімаційні заходи, а їхати, ну, в общем, ми тільки, каже, він буде отак літати по тій швидкій.
Аби дістатись траси, потрібно минути два села – Первомайське та Тубільці. Цей шлях протяжністю 14 кілометрів автобуси долають 40 хвилин, говорить місцева жителька Олена Михальченкова.
Це був жах, це було зимою. Не було цього спілкування автобусного, мабуть, з тижнів 2-3. Сказали, все, нема автобусів. Ми всі були у шоці, а як жити далі? Ну, я розумію, що можна піти в магазин купити хлібину. Я розумію, але ж у людей, крім хліба, є ще справи.
За 3 тижні, додає, перевізник поновив роботу. Зі слів голови Мошнівської громади Богдана Шкарбути, йому збільшили фінансування, аби компенсувати витрати на ремонт транспорту. Нині автобуси курсують двічі на добу. Схожа ситуація із шкільним транспортом. Шестикласник Назар Никон, говорить, навчається у сусідніх Тубільцях.
Осінню оце із-за тих дорог автобус ламається, він у нас він старенький. Іноді добираємося на велосипедах, а іноді не йдемо в школу, бо посеред лісу пробилось колесо, нас потім батьки забирали. А кого не забирали, то пішком додому йшли.
Якщо гроші вже були виділені державою, вже під час війни, На підтримку тилу. А це тил, який забезпечує тих хлопців, які зараз воюють. То якщо я по віку і по стану здоров'я непридатний до військової служби, і я від ТЦК не ховаюся, я буду воювати тут.
Як розповів Богдан Шкарбута, ця дорога перебуває на балансі служби місцевих доріг, а фінансує ремонт обласна влада, до якої, каже, неодноразово звертались протягом 2 років. Згідно з розпорядженням обласної військової адміністрації, торік на ремонт дороги Хрещатик-Тубільці із місцевого бюджету спрямували 5 мільйонів 850 тисяч гривень. Та роботи розпочали з Тубільців, розповів заступник директора служби місцевих автомобільних доріг Володимир Павлюк.
Оскільки Тубільці більше село, чим Хрещатик, населення більше, автобус, транспорт ідуть транзитом через Тубільці, навіть на той самий Хрещатик і на Первомайське і інші села. Там і на Березняки є поворот в тому числі.
Під час дії воєнного стану субвенції з державного бюджету місцевим не спрямовують, говорить пан Володимир. Тобто у цьогорічному розпорядженні на ремонт дороги вказаний залишок від ремонту 2023 року, а саме 2 мільйони 300 тисяч гривень. Але доки дійшли до Первомайського, гроші закінчились. Актів виконаних робіт за минулий рік нам не показали.
Загальна сума 5223. Які залишились, вони перейшли на цей рік. І за счет них, плюс додали те, що з інших об'єктів залишилось, вийшло 2300. Іменно на цю дорогу.
За словами Володимира Павлюка, у 2024-му роботи на цій ділянці проводити не планують через війну та брак фінансування.
На даний момент поки немає фінансових можливостей це зробити. Ми виконуємо роботи відповідно до розпорядження обладміністрації. Там передбачена на кожен об'єкт певна сума фінансування, перевищити яку ми не маємо права. Якщо будуть зміни в розпорядженні адміністрації, ми готові виконати.
Дар'я Соколова, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.